Доброго дня, любі друзі, в етері Софія. І так, що є, що буде? Що є, це ваша сигніфікація наразі, в яких ви енергіях. Що буде? І на що звернути увагу в цьому всьому, або як порада від Таро. І так, шістка кубків, дивіться, в даному випадку карта каже про те, що тут буде, зараз відбувається, ну або буде, да, найближчим часом повернення чогось доброго з минулого. Можливо, саме це допоможе вам подивитися на світ іншим поглядом. Тут карта каже про здобуття рівноваги, тобто хтось <laughs> зараз дуже-дуже над цим працює. От, а тут про період, коли можна набратися сил. Зараз у вас є можливість, звісно, якщо ви того дозволяєте, то вона у вас буде. Але, знову-таки, тут смуток за минулим може призводити вас до помилок. Тобто щось боїтеся відпускати, щось боїтеся віддати, да, чимось за щось розплатитися і так далі. Або впустити навпаки до себе не хочете якісь нові емоції та енергії. А, тому що, ну, можливо, раніше було боляче, да, неприємно і так далі. Тож, будь ласочка, попрацюйте з минулим. Знову суд, дивіться, що буде. Тут про слабкість каже карта, тут про нерішучість, можуть бути за того і програші. Та може бути застій, але краще застій, ніж програші. Да? Іноді карта каже тут про відкладання, тож іноді свідомо краще щось відкласти, якщо ви до кінця в чомусь не впевнені. Можливо, тут ще зустріч з людиною, з якою б ви не хотіли зустрічатися. Ну так це про кармічні події. А, якщо ви гідно розійдетеся з цією людиною, вона більше не буде з'являтися в вашому житті. Зрозумійте, будь ласка, поставте крапку. Ви не хочете е, зустрічатися з цією людиною, ну так зробіть щось, щоб ви більше не зустрічалися. Принаймні скажіть людині, да? Ну я, я більше не хочу спілкуватися, все, ви маєте право на це. Тройка мечів, дивіться, як порада, перевернута. А, ну, тут можуть бути якісь, знаєте, помилки через емоційність. Будь ласочка, якщо ви щось вирішуєте без емоційності, да, контролюйте себе. От, ем, можливо, у вас тут ще треба бути уважними от до всіх ситуацій, котрі навколо вас наразі відбуваються. А, тому що знову можете саме за цього робити помилки, да? З людиною щось вирішувати, але, наприклад, не побачити якихось камінців підводних і так далі. А, хтось не зможе тут прийняти правильного рішення в тій ситуації, де ви будете, да, наприклад, захочете знову тут відкладати, а треба вам не відкладати, розібратися з усіма ситуаціями, котрі ви більше не хочете бачити в своєму житті. І все, любі друзі, і не крайте собі серця, бережіть себе.